Хто це до нас прийшов? Кажи, добрий ранок. Привіт, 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 дівчата.
День здорової дитини в Лізочки Лопатюк розпочався з відвідування харизматичної та професійної сімейної лікарки.
За іграшкою ми слідкуємо уважно, захват дуже гарний.
Огляд дитини – це перше, що робить медикиня, аби дати дозвіл Лізі на щеплення за графіком. І хоча за усіма параметрами, жартує лікарка, манюня може бути підгузковою моделлю.
дев'ять сімсот, це в нас топ-модель тут на подіум.
Втім, схоже, майбутню професію вона собі вже обрала. Аби малеча і надалі зростала здоровою та активно досліджувала світ, не витрачаючи час на хвороби, матуся її вакцинує.
Б Ц Ж, поліомієліт, там, кір.
Анастасія Фролова веде тридцять вінницьких масьопок віком до одного року. І в кожного свій розклад вакцинації.
Робимо по графіку, да? Не біжимо всі разом і не кажемо, що колемо весь поліомієліт одночасно. Це все вирішується плановими щепленнями.
Кусатиме комарик і ніжку Максимка. Хлопчик – молодша дитина в сім'ї пані Діани. Матуся каже, у дієвості щеплення переконалась ще з шестирічною донечкою Марійкою.
Я турбуюсь про здоров'я своїх дітей, тому я вважаю, що вакцинувати дітей потрібно і це правильно.
Лікарі закликають матусь не відмовлятись від можливості зробити щеплення, захистивши своє чадо та їхнє оточення.
В школу зараз діти підуть і в садочки оформляються. Кожна мама має знати, що дитина має бути щеплена. Тому вакцини в достатній кількості в центрах первинної медико-санітарної допомоги.
Зокрема, нещодавно надійшло і три тисячі доз сироватки від кору. Нагадаємо, імунізація безкоштовна.